Я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому завсіди в устах моїх. Душа моя буде хвалитися Господом, хай це почують слухняні, нехай звеселяться. Зо мною звеличите Господа і підносьте ім'я Його разом. Шукав я був Господа, і він назвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив. Приглядайтесь до нього і засяєте, і не посоромляться ваші обличчя. Цей убогий взивав, і Господь його вислухав, і від усіх його бід його визволив. Ангел Господній та бором стає кругом тих, хто боїться його і визволює їх. Скуштуйте й побачте, який добрий Господь! Блаженна людина, що надію на нього кладе. Бійтеся в Господа, всі святі Його, бо ті, що бояться Його, нестачі не мають. Левчуки бідні й голодні, а ті, хто пошукує Господа, нестачі не чують в усьому добрі. Ходіть, діти, послухайте мене, страху Господнього я вас навчу. Хто та людина, що хоче життя, що любить дні довгі, щоб бачити добро? Свого язика бережи від лихого, а уста свої від говорення підступу. Відступися від злого і добре чини. Миру шукай і женися за ним. Очі Господні на праведних, вухаш його на їхній зойк, Господнє лице на злочинців, щоб винищити їхню пам'ять з землі. Коли праведні кличуть, то їх чує Господь, і з усіх утисків їхніх визволює їх. Господь зламонасередне близький і впокорених духом спасає. Багато лихого для праведного, та його визволяє Господь з них усіх. Він пильнує всі кості його, і з них жодна не зламається. Зло безбожному смерть заподіє, і винними будуть усі, хто ненавидить праведного. Господь визволить душу рабів своїх, і винні не будуть усі, хто вдається до нього.